І всім привіт, з вами Dimon Norton, і сьогодні ми гра...
Я Ян Федора.
І сьогодні ми граємо на сервері в Майнкрафті Last Craft. Е, сьогодні у нас буде нова така ніби підрубрика на каналі, це безумство на сервері. Ну що ж, приступаємо.
Як видите, у нас друга музика.
Я вже під... знову підкладаю музику. Так, пішли.
Да-да-да-да.
Так. Ідемо ко мне на, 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 на. На паркур. Попробую пройти.
Але після паркуру на хованки. Добре?
Попробую. Колс. Попробую пройти цю карту.
Вона трошки легка.
У паркурі я в майні так серйозно, так нормально. Ну, не те, що тупо, я так нормально у майні розбира...
Середньо.
середньо у майні на паркурі.
Так. Я не калічу.
Так, заскакуємо.
Я на ще чистій карті за це е, тут виграв. Пройшов карту.
Оу, дупа! Дупа, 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 паду, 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 паду.
Хе.
Я, я, я казав паду. <laughs>
Ти казав дупа, дупа, дупа. Прощайся, тільки мені казав, а вже. Хе.
Ай, блін.
Вау, не впай.
Я йду не на паркур.
На хованку.
Ні! Я сказав.
На хованку.
Я сказав ні на нахован.
Ми йдемо знову на паркур.
Ні, не на паркур.
На стройку.
Ні, не на стройку. Од, один раз на стройку, все. І Аліну треба буде набити потім. Треба буде її зарізати і продати на шашлики.
І ви мене з'їсте.
Все, тихо граємо. Диванчик.
Що трошки буде слив.
Так, противогазник.
Прота, бага.
Так, пішли. Ем... Так, тепер залізні блоки. Скло буде зелене. Зелене скло. Та й все. І ще голубе для очей там. Так.
Ось так. Тут, як бачите, за п'ять хвилин треба збудувати якийсь предмет. Я успію. Так.
А якщо щось треба, щось таке, таке дуже так квартиру будувати, то десять хвилин можна.
Нема тут такого, коли ти таке бачила.
Ніколи. <laughs>
Справді. Так, будуємо далі. Це дуже, я щось думаю, важко коментувати, бо тут треба бути зосередоточеним на постройці. Так би успіти. Так, така фігуліна буде тут йти. Музони, музони, музони. Давайте. Так. Тут така ніби шланг із фільтром. То ніби фільтр. Тут ніби буде така штука. Ось так, ось так.
Отже, але немає людини.
Дуже смішно. Так.
Ну, все це відео можна знімати.
Будую. Противогаз. Отак.
Так, так.
Дуже, блін, тяжко коментувати, бо я маю укластися у тільки-то, у такий-то так, і у такий-то час. Ось так. І тепер тут треба додати ніби фільтр. А з фільтра буде йти ефекти. Так, з пузирки, тут пузирки може вийшли. Хіба я Ось така постройка у нас сьогодні получилася, як бачимо.
Але навіть м, кілька хвилин не минуло, як ми вже її збудували.
Тут можна собі покла... подумати, що тут ніби майстера-будівники такі.
Так.
Бо я на типа попробував зробити майстера-будівники тільки на сервері. І вийшло. І що ж, ось така постройка у нас. Я знаю, маленька така тупа, можливо. Може, комусь і сподобає, але мені не дуже. І так.